Доброго дня, мої шановні! Вітаю вас з новим днем. Сьогодні я хочу запропонувати вам дуже смачний пиріг родом з дитинства. Колись ще бабуся готувала такий пиріг. І от згадався він чогось. А чого згадався? Бо почалися, почався сезон слив. І от коли починається сезон слив і яблук, от вони от такі якось особливі у, у нас у селі ставлення до слив, які називаються і венгерки, і угорки. Але сьогодні я пиріжок, пиріг свій буду пекти із маленьких слив. Через те, що ті, що більші сливки, вони мають більше соку, і вони не такі солодкі. А оці саме сливки, вони солодкі і вони такі упругі. І отже починаємо з тіста. От взяла сто двадцять грамів масла, дві столові ложки сметани, дві столові ложки цукру всипаю сюди, трішки соди, солі. Просіяла півтора стакани борошна, приготувала одне яєчко, яке теж сюди розбиваю. Усе розмішую ложечкою чи вінчиком, ретельно розмішати треба і додамо борошна. Півтора стакани, а можливо трошечки менше. Я буду порціями додавати через те, що різна сметана, різні за величиною яйця. Через це треба приблизно, я кількість сказала, але будемо регулювати. Отак, потрошку борошно додаємо і замішуємо пісочне тісто, яке називається пісочне. І так, спочатку ложечкою, потім домішую руками, і борошно в мене пішло два стакани і одна столова ложка з гіркою. Гарне таке тісто виходить, жовтесеньке, м'якусеньке, хороше таке тісто, виходить, одним словом, пісочне. Хороше. Тісто ділю на дві частинки, так скажемо, шістдесят на сорок. І вину, в целофановий кульочок вміщаю і виношу в морозилку. Отак у кульочок і в морозилку. І поки тісто відпочиває, я готую сливи. Беру сливок, воно ось стільки сливок. Порахую зараз стільки штучок.
Десь п'ятнадцять-сімнадцять штучок у мене вийшло. І видаляю, видаляю кісточки. І отак складаю. Виймаю з морозилки більшу частину тіста і отак руками розплескую. Перекладаємо в форму, застелимо пергаментним папером і робимо високі бортики. Отак приблизно такі бортики. На тісто викладаємо сливи. Присипаємо ложечкою цукру. Ну, сливки в мене і так солодесенькі. Треба подивитися, які сливи. Якщо не солодкі, більше цукру, якщо солоденькі, достатньо ложечки навіть без гірки. Посипаємо або какао, або корицею. І так, і так смачно. У мене сьогодні з какао будуть як шоколадні. І пересипаю ложечкою крохмалу, щоб не витекла рідина. Іншу частинку тіста заморожену натираю на терку з великими вічками. В ідеалі верхній шар тіста повинен пролежати в морозилці двадцять-двадцять п'ять хвилиночок. Але якщо трішечки менше, то однак він потреться нормально. І ставимо розігріту духовочку, яка розігрілася до ста вісімдесяти градусів. І зверху пиріжок можна присипати цукровою пудрою. Або ж в мене нема цукрової пудри, зараз таке цукром трішки присипала. Кокосовою стружкою можна ще поверх присипати. І такий смачний домашній пиріжок родом з дитинства я приготувала. І виходить такий дуже гарний домашній, смачний пиріг зі сливами. В сезон слив, а в цьому році їх не дуже багато, то він особливо смачний виходить. Просто по-домашньому. Дуже-дуже смачний сливовий пиріг, як в дитинстві, як у мами.
Як у бабусі. Ну, дуже смачний до чаю. Сливка така, ну, як варенячко вийшло. А сама, саме тісто таке пісочне, сухесеньке, хрустке, ну, безподобний пиріжок. Готуйте такий пиріг, будь ласка. Якщо сподобався рецепт, поставте вподобайку, заходьте на мій канал. Разом з вами будемо готувати дуже смачні і цікаві страви. Погляньте ж, які сливочки, який сам пиріжок.